Добре мати власну церкву, напевно. Я не знаю, але точно знав Генріх VIII, який утвердив верховенство корони над церкву та створив церкву англіканську. Як це сталося, поговоримо з вами в цьому відео. Перший етап англіканської реформації розпочався в 1531 році з особистої суперечки короля та папи. Генріху VIII було відмовлено про анулювання шлюбу з Катериною Арагонською, що згодом стало причиною роз'єднання Риму та Англії. Так звана велика справа короля полягала в наступному. Король Англії Генріх VIII одружився із вдовою свого брата Катериною Арагонською, отримавши на це спеціальний дозвіл від папи. Подружжю не вдалося, на жаль, народити спадкоємця престолу чоловічої статі, що загрожувала Англії, яка лише оговталась від війни троян ще однією громадянською війною. Тому Генріх VIII вважав, що це знак божественного вироку проти нього за непокору Левіту. Тому в 1527 році він звернувся до папи Климента VII з проханням анулювати цей шлюб. Папа відмовився, оскільки його попередник уже надав Генріху спеціальний дозвіл на поточний шлюб. Звичайно, у цього були і політичні мотиви. Імператор Священної Римської імперії Карл V був племінником тої самої Катерини Арагонської, і папа побоївся політичних наслідків анулювання даного шлюбу. Однак Генріх продовжив наполягати на своїй справі. Скориставшись порадою богослова Томаса Кранмера, Генріх звернувся з порадою до європейських вчених, які в свою чергу вважали, що шлюб Генріха та Катерини взагалі не мав відбутися. 1532 року Кранмер був призначений архієпископом Кентерберійським, тобто єпископом вищого рангу в церкві Англії, і у 1533 році він оголосив шлюб недійсним, і у висновку він же став першим протестантським архієпископом Кентерберійським, коли король вивів Англію із-під юрисдикції Папи Римського в 1534 році. Таким чином, король Англії Генріх VIII став головою англіканської церкви. І хоч за його правління не відбулося кардинальних реформ через боротьбу за владу між релігійними консерваторами та радикалами, однак було видано офіційний вернакуляр, умовляння та літанію. Уже коли син Генріха Едуард зійшов на трон, Кранмеру вдалося зробити ряд важливих реформ. Він написав і склав перші два видання книги спільних молитов, повну літургію для англійської церкви. Вдалося також змінити вчення з таких питань, як Євхаристія, целібат священників, роль зображень у місцях поклоніння та шанування святих. Іншим важливим документом були 42 статті релігії, які окреслювали конфесійні зобов'язання та занепокоєння реформованої церкви Англії. Вони були написані, щоб уникнути релігійних суперечень і зберегти всіх англійців в одній церкві, вільної від крайнощів римокатолицизму та радикальної реформації.
Тих, хто не погоджувався з новою церквою, тобто католиків або кальвіністів, було піддано жорстоким переслідуванням. Однак подальші намагання повністю поставити англіканську церкву в протестантський табір, як у теології, так і на практиці, зазнали невдачі. Адже зведена сестра Едуарда Марія Тюдор, яка була наступним монархом на троні, взялася повертати церкву під владу папи, часто силою. Вона врешті зазнала невдачі, але тактика її призвела до того, що церква викликала широку недовіру до римо-католицизму, який століттями існував в гілках англіканства. Коли королева Єлизавета І зайняла трон в 1553 році, вона також значно вплинула і на форму англіканства, що залишається помітним і сьогодні. Незважаючи на те, що церква Англії була рішуче протестантською церквою, за часів Єлизавети вона зберегла багато своїх дореформаційних характеристик і посад, таких як архієпископи, декани, каноніки та архідиякони. Вона також стала теологічно гнучкою, допускаючи різні тлумачення та погляди та наголошуючи на книзі загальних молитов як основній. З кінця 1535 року до 1540 року в Англії відбувався процес секуляризації монастирів. При цьому опір процедурі витлумачувався як політична неблагонадійність, що могло мати своїм результатом переслідування за державну зраду. Приклади розправи короля були добре відомі в країні. За відмову присягнути йому як голові церкви були страчені колишній лорд-канцлер королівства, права рука короля, письменник-гуманіст Томас Мор, а також єпископ Фішер. Стратили і Анну Болейн, помилково звинувачену у зраді чоловікові. До кінця XVI століття церква Англії визнала за необхідне відсторонитися як від католиків, так і від дедалі радикальніших протестантів, пізніше відомих як пуритани, які хотіли подальших реформ в церкві Англії. У результаті унікальне англіканське розуміння себе виникло як така золота середина між надмірностями як протестантизму, так і католицизму. Це відображається в її балансі між Святим Письмом, традицією та раціональністю. Отже, англіканство охарактеризовано трьома основними елементами: підпорядкування церкві державі, головою англіканської церкви є англійський монарх, ієрархічна структура, яка включає папу римського, але зберігає інші щаблі священного стану – дияконство, пресвітерство і єпископство. І нарешті книга молитов, збірник канонічних молитов, який є другим за значимістю священним текстом після Біблії. Місце зйомки окремих фрагментів також було підібрано не випадково, адже саме тут, в Києво-Печерській лаврі, і по сьогоднішній момент відбувається переплетіння політичного та релігійного. А відео для вас підготувала Марічка Дзина, студентка другого курсу історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, освітньої програми «Світове українство». Дякую за увагу!